Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У оприлюдненому прес-службою так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» заяві її засновник і власник Євген Пригожин наголошує на тому, що 10 травня виведе вагнерівців з Бахмуту у зв'язку із так званим снарядним голодом. Як повідомляється у заяві компанії «Вагнер», вагнерівці збиралися захопити Бахмут до 9 травня, цього головного дня путінського побєдобєсія. Однак тепер вони передадуть свої позиції підрозділам Міністерства оборони Російської Федерації. Пригожин демонструє трупи найманців і говорить про те, що їм надавали тільки 10% необхідних боєприпасів, а з 1 травня взагалі майже повністю припинилося постачання. Таким чином, колишній кухар Володимира Путіна демонструє розуміння поразки своїх зусиль взяти Бахмут. Однак намагається звинуватити у цьому вище військове керівництво Російської Федерації. Виступає із особистою образливою критикою міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова. Однак навряд чи Міністерство оборони Російської Федерації буде занепокоєне цією критикою Пригожина. Існує версія, згідно із якою російські військові абсолютно свідомо спрямовували вагнерівців саме на бої під Бахмутом. Вирішувалося відразу кілька завдань. Перша з них пов'язана із намаганням відтягнути українські резерви перед очікуваним наступом Збройних сил України на позиції російських окупантів. Таким чином, у Москві сподівалися знесилити українську армію перед цим наступом, хоча у Києві, звичайно, давно вже зрозуміли тактику Збройних сил Російської Федерації. По-друге, звичайно ж, вирішувалася апаратна проблема. Пригожина позбавляли значної воєнної сили, можливостей, згідно із якими він міг конкурувати за вплив на президента Російської Федерації Володимира Путіна. Адже Федеральній службі безпеки Російської Федерації та Збройним силам Російської Федерації не потрібна альтернативна силова структура, очільник якої може продемонструвати свою лояльність і готовність допомоги президенту Росії Володимиру Путіну, головній постаті цій чекістсько-мафіозній вертикалі.
Ну і, звичайно, в цій ситуації Пригожин може просто не усвідомлювати, що для Володимира Путіна Сергій Шойгу, який був міністром з питань надзвичайних ситуацій ще у урядах Бориса Єльцина, а згодом став першим номером у виборчому списку путінської партії «Єдність» на перших для чинного президента виборах до Державної думи Російської Федерації, або генерал Валерій Герасимов, автор тієї самої концепції, згідно з якою Путін може сподіватися на інтеграцію територій колишніх радянських республік до Російської Федерації і вихід Росії на кордони Радянського Союзу 1991 року, що ті два крадії і шизофреніки набагато ближче російському президентові, ніж якийсь кухар і агент російських спецслужб. Вертикаль влади у Росії виглядає таким чином, що наблизитися до справжньої влади, пов'язаної із службою у ФСБ, тобто колишньому комітеті державної безпеки Радянського Союзу, або ж до великих грошей, пов'язаних із олігархами єльцинського чи путінського скликання, людині практично неможливо. Тим більш такій людині, як Пригожин, людині з суперечливою репутацією, аж ніяк не пов'язаною із чекістською елітою. Тому Пригожина використовують, можна сказати, за призначенням. Йому доручають найогидніше, наймерзенніше доручення президента Росії Володимира Путіна та керівників російських спецслужб. Недарма ж Вагнер робив і робитиме всю брудну роботу у Африці, пов'язану із контролем над золоторудними шахтами і особистим збагаченням президента Російської Федерації Володимира Путіна, а також із пошуком грошей для золотого запасу Центрального банку Російської Федерації, потрібного Москві, щоб пручатися західним санкціям і продовжувати фінансувати війну на виснаження проти України. Війну, яку президент Російської Федерації збирається розтягнути на довгі і тяжкі, навіть для його країни, роки. А коли Пригожин не усвідомлює, для чого його використовують, це може викликати у найвищих колах російського керівництва тільки здивування і обурення. Адже у своїх діях Пригожин не може виходити за червоні лінії, окреслені для агентів. Але якою б не була апаратна боротьба біля трону Володимира Путіна, Треба усвідомлювати, що ми констатуємо провал російських спроб взяти Бахмут, так би мовити, з наскоку. Бої за це українське місто продовжуються вже з літа минулого року. І вагнерівцям, як і російським військовим, які також брали участь у цих боях, не вдається нічого серйозного зробити. Питання ж навіть не у Бахмуті, а у завданні, яке Володимир Путін поставив перед своїми військовими ще у лютому минулого року. Вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України. Рішення про анексію яких було ухвалено ще до 24 лютого 2022 року. Згадаємо дискусію між Володимиром Путіним та очільником служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергієм Наришкіним під час пам'ятного засідання Ради безпеки Російської Федерації. І от виявляється, що навіть це доручення окупувати весь Донбас ані російські військові, ані вагнерівці не здатні виконати. Про які ж можливості російських силовиків взагалі може йти мова? Саме тому Володимир Путін зробив ставку не на армію, а на час. Саме тому Росія хоче, щоб війна в Україні продовжувалася до безкінечності. Саме тому Євгену Пригожину не варто нарікати у своїх зверненнях. Його з його бандитами використовують саме для того, щоб забезпечити цю безкінечність війни. А скільки там вагнерівців загине під час забезпечення цієї безкінечності, як і взагалі скільки загине громадян Російської Федерації, абсолютно не обходить президента Росії Володимира Путіна, міністра оборони Сергія Шойгу, начальника Генерального штабу Збройних сил Росії Валерія Герасимова та інших воєнних і політичних керівників Росії. Баби нових наражають. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!